Усім привіт! З вами рубрика «Анкета» і це інтернет-видання «Буг». Сьогодні наш гість Ігор Пальонка, який погодився відповісти на 30 запитань нашої рубрики. Доброго дня, пане Ігоре.
Доброго дня, доброго дня.
Ви пішли на це усвідомлено так крок і знаєте, що нам тільки правду потрібно від вас, ну і швидкі відповіді.
Так.
Чи готові ви?
Так, готовий, звичайно.
Перше запитання. Чи боїтеся ви камери?
Ні.
Коли стала головою Зарічанської ОТГ? День, місяць та рік. Чи пам'ятаєте це?
17 листопада 2017 року.
Фільм чи книга?
Книга.
Скільки років вашому авто?
У мене авто нема.
Фільм жахів, комедія, пригодницький чи сімейний фільм?
Пригодницький.
Яку музику ви слухаєте?
Рок.
<laughs> Клас. Які плани на літо?
Фестиваль княжий. Може, завезу сім'ю на море.
Назвіть 5 своїх досягнень як голова ОТГ.
Відкриття дитячого садочка в селі Заріччя. Раз. Далі, надію, що водопровід добудуємо в Заріччі. Два. Далі Суходоли котельня. Три. Дорога на Вощатин. 4. І дорога Федорівці 5.
Ну і ще багато інших, так? Чи подобається вам, коли вас впізнають на вулиці?
Подобається.
Якими трьома принципами керуєтесь по життю?
Чесність, правда і відвертість.
Співати з гітарою біля вогню чи домашні посиденьки, оберіть відпочинок.
Ні, я люблю на природі відпочивати, на жаль, на гітарі не граю, але співати люблю.
Розкажіть анекдот або вірш. На вибір.
На вибір.
Бачите, вам дали вибір.
Зараз подумаю. Напевно, що буду вірш розказувати.
Розкажіть, будь ласка.
Великий можна, чи який, чи маленький?
Які хочете.
Який хочете? Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було чути, було видно, як реве ревучий.
А, Шевченко.
Да.
Якою бачите Зарічанську ОТГ в кінці своєї нинішньої каденції?
Ну, каденція моя закінчується, да, по закону про вибори в 2020 році, якщо не буде дострокових виборів, так? Я надію, що обов'язково ми відкриємо третю групу в садочку від села Суходоли, обов'язково влаштуємо поле штучним покриттям в селі, також біля школи Суходоли. Воду проведемо, я навіть не сумніваюся в цьому, що в Заріччя, так? Ну і плюс дороги. Дороги, дороги, все. Ми постараємося ті кошти, які є, по максимуму спрямувати на дороги.
Ви за легалізацію наркотиків чи ні? І чому?
Проти.
Чому?
Ну, я цього не розумію, тому що <laughs> так склалося життя, що... І тому що ще, що так от в 90-ті роки, коли там от була наркоманія, у нас на Заріччі було дуже таких хлопців, які вже на сьогоднішній день, да, ну, вже вони, на жаль, ну, відійшли в інший світ.
Ви все-таки побачили це, так? Що вам не під силу?
Не скажу.
<laughs> Не важко відповісти.
Важко відповісти, так. Да.
Ким хотіли стати у дитинстві?
У дитинстві ким я стати хотів? Водієм. Тому що тато був водієм на машині, я хотів бути водієм.
Що таке хештег?
Стиль.
Якими соціальними мережами користуєтеся?
Фейсбук рідко, Вайбер інколи і все.
Спілкування вживу, так.
Так.
За мільйон гривень стали би вегетаріанцем і відпустили бороду чи ні? Якби вам запропонували.
Вегетаріанцем міг би стати, але бороду, напевно, що ні.
Якби у вас була можливість задати двом кандидатам у президенти по одному запитанню, то що б це було за запитання?
Запитання, я думаю, було слідуючого характеру. Я б хотів би, наприклад, щоб звернули увагу на сільське населення, на тих людей, які працювали в колгоспах і все, щоб їм, ну, зауваження, да, підняти пенсію обов'язково.
Зауваження все ж таки було.
А запитання яке? Ну, працювати на благо країни, так, і молодь нашу всю далі, ну, розвивати і залучати до керівництва країною.
Як навчалися у школі? Скільки двійок за життя отримали?
Ну, скільки двійок, я не пам'ятаю, отримав, школу закінчив з 4 четвірками, все було 5.
Робота на кухні – це справа жіноча, чи погоджуєтеся із таким твердженням?
Ну, я як маю час, то <laughs> теж стараюсь деколи допомагати, але в основному мене дружина готує.
Але така реальність, так?
Да.
Найкраща футбольна команда, на вашу думку?
На сьогоднішній день, напевно, що Манчестер Сіті.
Погана звичка, яку обіцяєте позбутися за рік, хоча б після цього інтерв'ю. Підступне <laughs> запитання, так?
Наступне. Ні, я зараз відповім. Ну, не ображати людей.
Так. Що може підняти ваш навіть дуже поганий настрій?
Ну, у мене настрій поганий дуже рідко буває, так? Але добре слово, якась там посмішка мені настрій піднімає.
Ваше хобі.
Риболовля, футбол.
Що б першим зробили, якби потрапили на безлюдний острів?
Ну, напевно, треба було б добути їжу і харчі, і воду.
Ваша мрія.
Мрія, ну, по-перше, щоб громада наша ще більше розвивалася, щоб було комфортно жителям нашої громади жити в даній громаді, щоб вони пишалися, що дійсно є така зарічанська громада, так? Ну і мрія така, щоб в нашій державі, як я кажу, прийшла, ну, з часом молода команда, яка нашу державу підняла на дуже високий рівень. Тому що є все, ресурс є все, землі багаті, все є для того, тільки щоб, ну, на людей звернули увагу.
Яку пісню порадите послухати нашим глядачам? Ви казали, що любите рок, то, будь ласка, від вас чекаємо такого напрямку.
Ну, щось з Океану Ельзи, напевно.
Яку пісню має, ну, Океан Ельзи це дуже обширне, не уточните.
Ну, не виключу. Ні.
Признайтеся, чи важко вам кожного дня бути головою ОТГ?
Інколи буває, що важко.
Але все ж таки <laughs> нікуди не дінешся, так?
Ну, я вже звик фактично, знаєте, ну, ситуацію в громаді знаю, жителів дуже знаю, повірте. І я стараюсь, прикладаю все своє здоров'я, час свій навіть вільний для того, щоб, ну, все для громади, як я говорю.
Це було 30-те запитання. Я нагадаю, що сьогодні у рубриці «Анкета», яка досить позитивною сьогодні вийшла, був Ігор Пальонка, голова Зарічанської ОТГ. Ви говорили нам тільки правду. Пан Ігор признався, що тільки правду.
Тільки правду. Так.
Дякуємо вам і дякуємо також вам за увагу.
Дякую. Дякую за увагу.